Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Раніше, коли не було інтернету, то для багатьох перевіркою на справжність інформації було те, що по телевізору говорять або пишуть в газетах. Але споконвіку і досі засобом освіти були фрески, ікони, пісні, особливо церковне мистецтво. На одній з фресок Мікеланджело, а саме Страшний суд, ми бачимо цікаву річ. Один з ангелів, він там зображений без крил, що в принципі правдиво. Отож один з ангелів витягує за розарій людину, яка, здається, вже би впала в пекло. І це правда, це молитва багатьох врятувала від вічної загибелі. І саме обітниці Марії, пов'язані з молитвою Розарія, для багатьох грішників були рятівним кругом серед безлічі провин, які на себе накликали. Тому якщо ви маєте покору сказати собі «Я грішна людина», то Розарій як ніколи ваша молитва. Пресвята Діва, даючи Розарій святому Домініку та блаженному Алану, не просто навчила їх молитись, але й дала конкретні обітниці. Ось їх скорочення. Марія каже: «Всі, хто вірно служитиме мені, молячись святий Розарій, отримають певну особливу благодать. Обіцяю свій особливий захист і найбільші ласки всім, хто молитиметься на вервиці. Вервиця буде могутньою зброєю проти пекла. Вона знищить порок і розчавить єресь. Розквітнуть чесноти і святі діла, вервиця випросить у Бога найрясніше милосердя для душ. Вона відверне людські серця від марної любові до світу і переверне їх до любові Божої, піднесе до бажання вічних речей. Не загине душа, яка мені віддається через вервицю. Хто побожно молиться святу вервицю, роздумуючи при цьому над святими тайнами, той не зазнає нещастя, не зазнає Божого гніву, не помре раптовою смертю. Якщо він грішник, то навернеться, а якщо праведник, то витриває в благодаті і осягне вічне життя. Справжні шанувальники моєї вервиці не помруть без святих таїнств. Ті, хто молиться на вервиці, знайдуть за життя і в момент смерті світло Боже і повноту Божої благодаті і стануть причасниками заслуг блаженних. Щодня звільняю з чистилища душі, які вшановують мене молитвою на вервиці. Вірні діти вервиці заслужать вищий ступінь слави в небі. Чого б ви не попросили через вервицю, ви отримаєте. Я прийду на допомогу тим, хто поширює мій розарій у кожній потребі.
Я отримала від мого Божественного Сина обіцянку, що всі захисники мого Розарію матимуть за заступників усіх придворних небес за життя і в годину смерті. Ті, хто молитиметься мій Розарій, є моїми дітьми і братами Ісуса Христа, мого єдиного Сина. Набожність до моєї вервиці – це великий знак призначення для неба. Дай Боже, щоб все більше людей дізналось про цю стежку до Христа. Знаєте, коли часто молишся Розарій, то привикаєш до якогось одного, який найчастіше в тебе в руках. Але вони часто губляться. Я, наприклад, чітко пам'ятаю, як на моїх очах віддалявся автобус, і в цей момент я чітко згадую, що на задньому сидінні я залишив Розарій, він був дуже гарний. Що ж, хтось інший візьме його в руки і запитає сам себе, що це. Можливо, поцікавиться і навіть чисто в освітніх цілях прочитає «Радуйся, Марія». Вірю, що в такому разі мій Розарій не пропав, він надалі виконує свою функцію і спричиняється до чийогось спасіння. Завершу словами кардинала Йоахима Майснера. Коли я одного дня помру, каноніки Кельнського собору знімуть з мого пальця єпископський перстень, візьмуть з моїх рук пастирський посох і знімуть єпископський хрест. Все це віддадуть до катедральної скарбниці. Але в моєму заповіті написано: я хочу взяти з собою в труну свій розарій, тому що він є свідченням моєї віри, моєї надії і моєї любові. Я хочу показати його Богородиці, що після страждань цього життя вона запровадила мене до Ісуса, благословенного плоду її утроби. Царице Святого Розарію, молись за нас.